Зі мною федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц одразу після завершення саміту G20 в Йоханнесбурзі. Пане канцлере, як би ви окреслили масштаб загрози, перед якою сьогодні постала Європа, особливо у контексті американського плану з 28 пунктів щодо України? Нам відомо про цей план з 28 пунктів з минулої п'ятниці. ще перед відльотом до південної Африки я мав телефонну розмову з президентом Трампом. я прямо сказав йому, що з частиною пунктів ми можемо погодитися. але є й інші, на які ми піти не можемо. і що наша позиція чітка. Ми повністю на боці України її суверенітет не може бути поставлений під загрозу у Женеві були надзвичайно складні переговори за участі наших радників з нацбезпеки, а також американської та української делегації. Попри невизначеність результатів, одне залишається незмінним. суверенітет України не може бути предметом торгу. Що це означає для Європистисафринг фром. Ми все ще страждаємо. Ми страждаємо вже майже чотири роки від цієї жахливої війни в Україні. Це загроза для усіх нас. Ми бачимо серйозні атаки на нашу інфраструктуру. Ми бачимо серйозні атаки на нашу кібербезпеку. Тож це серйозна загроза для всього політичного порядку на європейському континенті. Саме тому ми настільки залучені, саме тому ми намагаємося покласти край цій жахливій війні. Ви попередили, що це неможливо зробити до четверга. У США це День подяки. І це дедлайн, який хотів би бачити Дональд Трамп. Ви також зазначили, що робите власну пропозицію. Не могли б ви розповісти про це детальніше? 28 я думаю, що узгодити усі 28 пунктів до четверга неможливо. Тому ми намагаємося з'ясувати, що до якої частини цього плану може бути досягнуто одностайності між європейцями, американцями та Україною з одного боку і Росією з іншого. Це те, що ми намагаємося з'ясувати, і це надзвичайно складно. але ми повинні рухатися вперед. І ми повинні покласти край цій жахливій війні, як я вже сказав. І я знаю, що президент Трамп дуже зацікавлений в тому, щоб мати хоча б проміжний результат до четверга. І це те, чого ми всі намагаємося досягти Ви кажете, що це не може бути зроблено над головами європейців, але які важелі впливу має Європа насправді? Цей план містить дуже багато елементів, які без участі ЄС просто неможливо реалізувати. І я наведу вам приклад: російські активи заморожені в Брюсселі. Вони не можуть бути виплачені США, це немислимо. Тож, якщо план справді має запрацювати, підтримка Європи однозначно необхідна. Саме тому ми за столом переговорів. Головуюча в G20 країна Південно-Африканська Республіка у підсумковій заяві наголосила на міжнародному праві, що є дуже незвичним для G20, яка є діловим форумом. Президент ПАР Сиріл Рамафоса також протистояв Сполученим Штатам у питанні щодо ухвалення заяви загалом, що отримують африканці від такої солідарності. Цей джі 20 саміт. Що Великої Двадцятки в Йоханнесбурзі, у Південній Африці знаменує собою глибокі зміни в нашому міжнародному порядку? В тому, що стосується Африки, І сьогодні ніхто не залишає цю країну без глибокого переконання у тому, що Африка повинна відігравати набагато більшу роль у майбутньому це континент, який найшвидше зростає у світі з молодим населенням. дуже цікавий для бізнесу. він є на порядку денному, і він відіграватиме набагато більшу роль ніж у минулому. І наостанок, які надії ви покладаєте на те, що Китай приборкає Росію у питанні щодо України. Ви щойно розмовляли з прем'єр-міністром Китаю Лі Цяном. Я мав дуже тривалу зустріч з прем'єр-міністром Китаю, готуючи свій візит до Китаю наступного року. Китай міг би відігравати певну роль. Китай міг би посилити тиск на Росію, щоб вона припинила цю війну. І це є частиною моїх переговорів з китайським урядом, і буде, якщо буде потрібно, частиною моїх переговорів з китайським лідером наступного року. Але я дуже сподіваюся, що ми прийдемо принаймні до припинення вогню в цій війні раніше, щоб це не затьмарило нашу зустріч наступного року.